Вітаємо вас на каналі Українські вікторини. Якщо вам подобаються подібні тести, підпишіться, будь ласка, на наш канал, а також поставте лайк. А ми починаємо. Який художник створив серію картин «Водяні лілії»? Правильна відповідь – Клод Моне. Клод Моне створив серію картин «Водяні лілії», який є одним із найбільш відомих творів імпресіонізму. Він працював над цією серією протягом останніх 30 років свого життя. Яка країна є найбільшим виробником оливкової олії у світі? Правильна відповідь – Іспанія. Іспанія є найбільшим виробником оливкової олії у світі, виробляючи близько 44% світового обсягу. Це пов'язано з великою площею плантації оливкових дерев в Андалусії. Хто був першим королем Об'єднаного Королівства? Правильна відповідь – Вільгельм Завойовник. Вільгельм Завойовник став першим королем Об'єднаного Королівства після нормандського завоювання Англії у 1066 році. Який континент має найбільшу кількість країн? Правильна відповідь – Африка. Африка має найбільшу кількість країн серед континентів – 54 країни. Це пов'язано з багатовіковою історією розділення континенту на дрібні держави. Який фільм Стенлі Кубрика був знятий у жанрі антиутопії? Правильна відповідь – «Заводний апельсин». «Заводний апельсин» є антиутопічним фільмом Стенлі Кубрика, знятим у 1971 році за мотивами одноіменного роману Ентоні Беджеса. Яка країна має найвищу вежу у світі? Правильна відповідь – ОАЕ. Вежа Бурдж-Халіфа в Дубаї ОАЕ є найвищою вежею у світі з висотою 828 метрів. Вона була відкрита у 2010 році. Який кінорежисер отримав найбільшу кількість Оскарів за режисуру?
Правильна відповідь – Джон Форд. Джон Форд отримав найбільшу кількість Оскарів за режисуру, загалом 4 премії. Він відомий своїми вестернами та історичними драмами. Який фільм виграв перший Оскар за кращий фільм? Правильна відповідь – Крила. Фільм «Крила» виграв перший Оскар за кращий фільм у 1929 році. Це американський німий бойовик про Першу світову війну. Який композитор написав оперу «Мадам Баттерфляй»? Правильна відповідь – Джакомо Пуччіні. Джакомо Пуччіні написав оперу «Мадам Баттерфляй», яка є однією з найвідоміших опер у світі. Вона була вперше виконана у 1904 році. Яка країна виграла найбільше медалей на зимових Олімпійських іграх? Правильна відповідь – Норвегія. Норвегія виграла найбільше медалей на зимових Олімпійських іграх, зокрема 132 золотих медалей станом на 2021 рік. Хто винайшов радіо? Правильна відповідь – Гульєльмо Марконі. Гульєльмо Марконі отримав Нобелівську премію за відкриття радіо в 1909 році. Він значно сприяв розвитку бездротової комунікації. Який елемент є найпоширенішим у Всесвіті? Правильна відповідь – водень. Водень є найпоширенішим елементом у Всесвіті, складаючи близько 75% його маси. Це найпростіший і найперший елемент, що утворився після Великого вибуху. Хто написав Декамерон? Правильна відповідь – Джованні Боккаччо. Джованні Боккаччо написав Декамерон у 14 столітті, збірку зі 100 новел, що мають величезний вплив на розвиток європейської літератури. Яка країна є найбільшим виробником кави?
Правильна відповідь – Бразилія. Бразилія є найбільшим виробником кави у світі, виробляючи близько третини світового обсягу. Це пов'язано з ідеальними кліматичними умовами для вирощування кави. Хто зняв фільм «Інтерстеллар»? Правильна відповідь – Крістофер Нолан. Фільм «Інтерстеллар» був знятий Крістофером Ноланом у 2014 році. Це наукова фантастична стрічка про подорожі у часі та просторі. Який рік відзначається як початок сучасного інтернету? Правильна відповідь – 1983. У 1983 році був введений протокол TCP/IP, який став основою для сучасного інтернету. Це було важливим кроком у розвитку глобальної мережі. Який твір є найбільш перекладеним у світі? Правильна відповідь – «Маленький принц». «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері є найбільш перекладеним твором у світі після Біблії, доступний більш ніж 300 мовами. Який астронавт першим ступив на місяць? Правильна відповідь – Ніл Армстронг. Ніл Армстронг був першим астронавтом, який ступив на місяць у 69-му році в рамках місії Аполлон-11. Його знамениті слова – це один маленький крок для людини, але гігантський стрибок для людства. Яка країна першою ввела паперові гроші? Правильна відповідь – Китай. Китай першою ввів паперові гроші в 9 столітті під час династії Тан. Це було важливе нововведення у світовій економіці. Хто написав «100 років самотності»? Правильна відповідь – Габріель Гарсія Маркес. Габріель Гарсія Маркес написав «100 років самотності» – один з найбільш впливових романів латиноамериканської літератури, опублікований в 67-му році. Друзі, напишіть у коментарях, на скільки питань ви змогли правильно відповісти, яке питання було для вас найважчим. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо за перегляд і побачимось у наступних відео.